Бути вище болю, вище мук, бути вище всіх образ на світі, не міняти совість на лахміття, у журбі не опускати рук, бути вище осудів людських, бути вище над усі прокляття, роздирати ненависть на шмаття і не говорити слів гірких, бути вище злості і брехні, бути вище зради, вище люті, не будити в пам'яті забуте, гордості щораз казати «ні», бути вище заздрощів низьких, бути вище правил недостойних і життя проводити достойно, досягати перемог святих, бути вище наклепів усіх, бути вище чорного болота, розправляти крила для польоту, інших не судити за їх гріх, бути вище помсти і спокус, і хитких гріховних п'єдесталів, а до зла носити серце сталі, сіяти любов лиш вчив Ісус. Бути вище, Боже, поможи, я жива, спроможна ще любити, хочу за гірке добром платити, Ти від нелюбові збережи. Господи, ступаю я по склу, і від світу рани я ховаю, а Тобі безсилля відкриваю, не даю десь просочитись злу. Ти на висоті мене тримай, щоб не нарікала я на долю, а була сильнішою від болю. Тільки сили трішечки додай. Лиш для тебе кожен серця стук, віра у пітьмі зорею світить. Буду вище всіх образ на світі, буду вище злості, вище мук.